Квартира кожному військовому тепер доступна. ЄОселя передбачає, що українці братимуть іпотеку у банках, а держава компенсуватиме установам знижену відсоткову ставку. Взяти у ній участь поки можуть лише пільгові категорії українців, поміж яких кадрові військові, переселенці, лікарі та вчителі. Перевірити, чи доступна саме вам участь у програмі, можна у самому банку або попередньо через Дію, залишивши там відповідну заявку. Ні таунхауси, ні приватні будинки не підпадають під програму «ЄОселя», лише квартири у багатоповерховому будинку. Вік висотки має бути не більше 10 років, а також недобудоване житло за певних умов. На одну людину виділяється 52,5 квадратних метри, але якщо це сім'я, додатково на кожного члена родини додають 21,5 квадратний метр. Тобто на сім'ю з трьох осіб – чоловік, дружина, дитина – максимальна нормативна площа оселі складатиме 94,5 квадратних метри. Якщо дана тема вам цікава, ставте плюс у коментарях і у наступному відео ми розкажемо, що необхідно зробити, аби подати заявку по цій програмі.